Війна закінчилася. Мені здається, що забагато українців чомусь мають саме таке відчуття. Інакше, чесно кажучи, важко пояснити, чому в соцмережах стільки здивування і обурення через мобілізацію на третій рік великого вторгнення. Ні. Звісно, тут добряче інформаційно працюють і швайнохунди, бо їм збільшення кількості українських захисників зовсім не на руку. Треба, щоб була п***а із мобілізацією. Тоді все буде окей. Але стільки срачів, як після минулих концертів Океан Ельзи у столиці і перевірок ТЦК із поліцією, я вже давно не пригадую. Уявіть собі картину. А я була на концерті, тому можу засвідчити. Величезна група людей, які вважають себе нацією. Це насправді так і виглядало. Співають пісню «Я не здамся без бою». На концерті присутні військові. Дуже багато Слава говорив про те, яким чином нам варто пам'ятати, що війна ось тут, незважаючи на те, що в Києві міцне ППО, вона все одно ось тут. Он, послухайте фрагмент.
Кожного дня продовжують руйнуватись долі, кожного дня знищується черговий, дуже рідний для кожного з нас, як кусочок серця, клаптик нашої рідної землі. І ми не можемо навіть в такий, здавалось би, урочистий і приємний для всіх нас момент забувати навіть на секунду про те, що відбувається сьогодні там на сході і півдні нашої країни. І про те, що поки ми тут з вами зараз знаходимось, ці хлопці і дівчата продовжують ціною власного життя, здоров'я захищати наше майбутнє, майбутнє наших дітей і наше з вами сьогодні. Цей вечір вони теж сьогодні з нами там захищають.
Але потім закінчується концерт і виявляється, що пісня «Я не здамся без бою» не дуже актуальна в цей вечір в цій країні, а радше більш актуальна «Відпусти». Чи як собі вважають відвідувачі концертів, перевіряти відповідність документів мають в якійсь глухій резервації, краще подалі від міст-мільйонників, тобто воювати мають ті, хто живе в сільській місцевості, а в больших городах нет?
Ні, так не вийде. Як бути, якщо левова частка українців вважає, що то не їхня справа, що ми от-от перемагаємо, і ця перемога буде вдалою без них? Хто буде міняти тих хлопців, які зараз на фронті? Агов, ТЦК, терміново рушаємо в Карпати. Час мобілізувати усіх диких свиней і борсуків. Командир диверсійної роти Бобер, за мною. Ви так собі це уявляєте?
Bóbr, k***wa! Ja pierdolę, jakie bydle!
І, звісно, на цій хвилі у нас нові появи горе-блогерів. Був такий львівський хлопчина Юра Скайф. Крутив ділішки різні, як зараз модно, займався арбітражем інтернет-трафіку, записував собі відосики. І що сталося з Юрком? М? Як думаєте? Правильно, Юра натрапив на ТЦК.
Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини видирають, мене починають вдарити, кидають на землю, починають копати. Я тут все, та якийсь хаос робиться, всі рускомовні, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи. Потім вже приходить поліція, я кажу, типу, навіть якщо і типу, він каже, хто? А там 50 людей стоїть в масках, каже, та не знаю хто. І перевірили, перевіряють так документи ТЦК.
Дуже страшно і дуже інтересно. Так якщо так справді сталося, то, може, треба трошечки увімкнути суспільний розголос, піти до поліції, написати заяви, зняти побої. Ну, як це має відбуватися згідно законів? Ми ж правова держава, ми ж прагнемо до Європейського Союзу, до справедливості. Бо фізичні методи виховання випадкових людей ми ніяк не підтримуємо. Ну от просто від слова зовсім ніяк. Але раптом що, є винятки. Ватні чорти і коригувальники російських ракет в цю категорію не потрапляють. Привітики!
Вообще, я тупо випихають з машини, мені десь сюди прилітають, сюди по затилку, потім кидають на землю, копають. Це повний. З мене є фрагмент відео, я зараз цей фрагмент відео закину, що коли ми якраз стояли, як вони залітали в машини, виривають ручки. Повний.
Так, оце діло. Є відео, значить, і що ж там на ньому? А на ньому, звісно, ніхуя немає. Ну, ось так чомусь буває, що коли дуже багато кричать, а потім нічого не можуть довести. А як же ж камери спостереження? А як же ж свідки? Теж, мабуть, щезли. А знаєте, хто ще таємниче щез? Правильно, зник наш ньюзмейкер. Кілька днів і оп, вже записує відео із Польщі.
Що ж, Як зараз напише багато. Не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, стались такі обставини, що змушений виїхати. Я знаю наскільки, на як то довго буде. Але поки так.
Поки так. А вибачайте, яким чином це відбулося? Чому львівський блогер може собі легко наступного дня вже рушити до Польщі? І навіть ні у кого питань щодо цього не виникає.
Тому попрошу, не треба виписувати там: о, ще один і пішло-поїхало. Скажімо так, це заради безпеки. Тому поки буду тут.
Та ми не будемо нічого описувати, ми просто все покажемо. Ну а глядачі хай самі роблять висновки про цих блогерських борців за правду. До речі, минулого тижня мокшанські боти і їхній головар в СІЗО пан Дубинський розігнали тему, що, мовляв, мої діти разом із колишнім чоловіком виїхали до Польщі. Це сталося після моєї реакції на маминих черешень біля входу до палацу спорту після концерту Океану Ельзи і їхні стосунки з ТЦК. Так от, Дубинський в своєму телеграм-каналі написав, що я оформила фіктивне розлучення з чоловіком, якесь опікунство на когось оформила. Ну і чоловік вивіз дітей і себе за кордон. Потім це тиражувалося у багатьох помийках, як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. Ну, грошей в це все вбахано немало. Цікаво, до речі, як Дубинський, сидячи в СІЗО, строчить там, може, якісь рукописи передає. Але, друзі, хочу заявити тим, хто і досі довіряє всіляким помиям. Будьте інформаційно гігієнічними, не читайте помийки. Мої діти зі мною, і якраз мої сини 11 і 13 років були на концерті Океан Ельзи, після якого, власне, почали говорити, що я їх чомусь вивезла за кордон. Батько моїх дітей так само в Києві. Кожен з нас живе своїм життям і спільно виховує дітей у воюючій країні. І нікуди виїжджати звідси ми не збираємось. Тому заваліть свої російські боти. Ну а ви контролюєте, друзі, що читаєте, чому вірите і в які перепалки в коментарях з якимись ботами вступаєте. Нащо воно вам?